Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято.
Шановна громадо, прийміть найщиріші вітання з великим святом Світлого Христового Воскресіння. Великдень – одне з найочікуваніших та й найсвітліших свят. Воно приходить до нас разом із справжньою весною, символізуючи оновлення та відродження, даруючи нам радість, любов та віру. І насамперед віру в нашу перемогу, віру в наших захисників, віру в мирне, щасливе майбутнє нашої країни. Шановні військовослужбовці, від щирого серця дякую вам за захист, за мужність і відданість країні. Ви – наша гордість і щит безпеки, вічна і світла пам'ять нашим захисникам, які поклали життя на вівтар перемоги. Бажаю, щоб свято Великодня принесло в кожну родину злагоду і мир та укріпило віру. Вірте, добро обов'язково переможе. Христос Воскрес!